Зауваження для блогерів, які тільки розпочинають свою діяльність. Якщо ви бачите похвалу, що ти красива, що ти розумна, що ти ще якась, подякуйте, звісно, і я вам щиро вдячна. Але не розвішуйте вуха, тому що люди бувають різні. І, <laughs> як кажуть, від любві до ненависті один шаг. Стоїть вам зробити якийсь успішний шаг, як бистро всі перевернуться в другу сторону, і як бистро будуть говорити геть зовсім інше. Отписуватися, писати, блокувати і тому подібне. А ви як були якими класними, гарними, успішними, такими і осталися. Просто люди, ну, щось пішло не так, <laughs> понімаєте? Тому завжди пам'ятайте про це, що ви йдете своєю дорогою, і хто б вам що не казав. Приємніше чути, ну, читати приємні коментарі, чим неприємні, але завжди пам'ятайте, що, на вашу думку, неприємні коментарі – це ваш двигун у вашій діяльності. Так само і приємні теж двигун. Всі коментарі, вся діяльність пришвидшує продажу вашого товару. І мого. Червона ікра чорної щуки в наявності. Пишіть, будь ласка, дякую вам.